Немає меж людській цікавості, і з цим фактом доведеться змиритися так, як є. Мене звати Яродана, я практик мантичних мистецтв, відаюча у слов'янській традиції і магістр психології. Що ж, говорячи про цікавість, одразу хочу наголосити, до чого ж іде цікавість, до якого явища. І так, це цікавість саме до коридору затемнень сонячних і місячних у цьому році. Я так от спостерігаю за соцмережами, за постами колег, за постами просто пересічних людей, які цікавляться всім цим містичним, таким містичним явищем, як затемнення. І що я бачу? Довкола цього вже починається чистого роду якийсь апогей. Всі закликають практиків, через одного принаймні точно, про те, що це якийсь такий дуже класний період, під час якого обов'язково треба щось зробити. Чи провести якусь медитацію, чи генеральну чистку, чи втнути ще щось таке неймовірно феєричне, тому що буде повне затемнення місяця. До речі, двадцять сьомого липня цього року. І вже з приводу цього повного затемнення місяця флуктуює у просторі багато інформації. Так от, любі друзі, я знову, да, знову вкотре я буду виступати занудою, противним Гендальфом Сірим, який буде попереджати. Я дуже люблю цю метафору, але, любі друзі, будь ласка, якщо ви не є темний практик, якщо ви взагалі не практик, якщо ви не знаєте, що таке темна енергія, як з нею обходитись, не розумієте енергетичного процесу, я вас дуже прошу, побережіть своє здоров'я, не експериментуйте із енергіями під час затемнення, тому що якщо вони просто відбудуться і ви переживете, пройдете цей процес природним чином, все буде гаразд. Велика ймовірність, що ви його майже не помітите. Але якщо ви спробуєте втручатися все на енергетичному рівні, то наслідки цього можуть бути цілком непередбачувані, тому що темні практики, які знають, з цим, як з цим обходитись, вони переслідують свої цілі, вони знають, як себе захистити. Якщо ви хочете робити чистку, так само чистка за допомогою темних енергій, вона може мати такі наслідки, які потім, ну, ніхто не гарантує вам безпеку. Тобто хотів підстригти ніготь, а відгризло руку. Тобто, якщо ви це хочете робити, принаймні проконсультуйтеся зі спеціалістами з цього приводу, а ще краще все ж таки не робіть. Тому що в, на протязі року існує багато періодів сили, коли це можна екологічно, адекватно зробити. Гратися з затемненнями – це дуже ризиковано, це граната. Неправильно вирвав чеку, переплутав, що викинути першим, получив е, розрив.
І в якій сфері життя цей розрив відіб'ється у вас, ну це велике питання. Тому я вас дуже прошу, інтернет – це неперевірене поле діяльності, тут завжди багато інформації, тому треба фільтрувати і вибирати ту, яка викликає у вас довіру, і її перепитувати у тих, кому ви довіряєте в цій сфері. Тому, будь ласка, я вас прошу, бережіть своє здоров'я, своє життя і та дайте тим затемненням кінець кінців просто спокійно пройти попри вас і нашу планету, тому що насправді, ну, воно стосується далеко не всім і потрібно далеко не всім. Тож будьте здорові, бережіть себе, ще побачимося, почуємося.